Бажаю здоров'я. При мікрофоні Андрій Куликов. І зараз особливий випуск програми «Поліграф» у неурочний час.
Welcome, Andriy Kulikov is speaking. This is a special issue of the Polygraph program, not normal time.
До речі, при звукорежисерському пульті Олександр Бессонов.
Alexander Bessonov is our sound engineer.
У нас абсолютно особливий гість – це надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки у Україні Джеффрі Пайєтт.
We have a very special guest, the Ambassador Extraordinary Plenipotentiary of the United States in Ukraine, Geoffrey Pyatt.
Дякую, що ви прийшли до нас.
Thank you for coming.
Дайте нашим слухачам почути ваш голос.
Can you?
Дякую.
Чудово. Пане посол, коли я був зовсім маленьким і читав книжки про Другу світову війну, то там часто густо радянська пропаганда намагалася представити допомогу західних союзників як щось, без чого можна було цілком обійтися.
Mister Ambassador, when I was a kid and read books about World War Two, I often saw as Soviet propaganda uh, present the Western assistance as something not essential.
Більше того, часто я зустрічав таке, що, мовляв, радянські солдати на фронті, відкриваючи банку американської тушонки консервним ножем, казали: ось ми і відкрили другий фронт.
Uh, more than that, I often saw that, you know, Soviet soldiers in the front lines opening up the spam cans uh, would say, oh, we have opened the second front finally.
Як зараз Сполучені Штати допомагають Україні у боротьбі з агресією так, щоб через років двадцять ви не стали об'єктами подібних жартів?
How now the United States assists Ukraine in the fight against aggression so that in twenty years uh, you are not uh, subject to such jokes?
Yeah. No, well, first of all, Andriy, thank you for giving me the opportunity to speak directly to some of the brave Ukrainian men and women who are defending your country in the East.
Перш за все, Андрію, дозвольте мені подякувати за цю можливість напряму поспілкуватися з хоробрими чоловіками і жінками, які захищають вашу країну на Сході.
І ви зараз почули голос Вадима Ковалюка, фахового перекладача, який допомагатиме нам під час розмови з послом.
You heard the interpreter.
I think uh, one of the most remarkable things of my three years in Ukraine has been to see how this country has pulled together in, in its own defense.
Я думаю, що одне з найбільших моїх вражень за три роки роботи в Україні – це те, як ця країна зібралася для того, щоби вистояти.
You have done the work. The Ukrainian people have done the work, and there's no confusion about that.
І саме український народ виконав цю роботу. Жодних помилок тут бути не може. Це ви.
Um, but we are uh, keenly interested in your success, your ability to defend Ukraine's sovereignty, independence, territorial integrity.
Ми дуже зацікавлені у вашому успіху, у тому, щоб ви змогли захистити свій суверенітет, територіальну цілісність, незалежність.
This is a multi-front hybrid war.
Це війна на багато фронтів, це гібридна війна.
There's economic aggression, there's informational aggression, there is covert aggression, bombings in places like Odessa and Kharkiv.
Є економічна агресія, є інформаційна агресія, є приховані акти агресії, теракти в таких містах, як Харків і Одеса,
And there is the kind of terrible military aggression that we have seen in Donbass uh, since April of two thousand fourteen.
і жахлива військова агресія, яку ми бачимо на Донбасі з квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
We've tried to help on all of those fronts.
Ми намагаємось допомогти на усіх цих фронтах.
And I'm very proud of the leadership role that the United States has played on all of those issues.
І я дуже пишаюся тою лідерською роллю, яку відіграють Сполучені Штати в усіх цих зусиллях.
But we understand that without the soldiers who have fought and sometimes died um, to hold the line in the East, there would be no chance of success on the other fronts.
Але я розумію, що без солдатів, без бійців, які інколи гинуть, які воюють реально в, на фронтових лініях на Сході, не було б жодних шансів на успіх.
Our total security assistance has now reached six hundred million dollars.
Наша загальна допомога в галузі безпеки і оборони на даний момент вже досягла цифри в приблизно шістсот мільйонів доларів.
Um, this includes night vision,
Сюди входять поставки приладів нічного бачення,
encrypted radios,
захищені засоби радіокомунікацій,
um, Humvees, armored and soft-sided,
автомобілі Хамві, броньовані і спеціалізовані,
and the counter-artillery and counter-mortar radars, which are being used right now today, including in the battle around Avdiivka.
і протимінометні та протиартилерійські радари, які використовуються буквально зараз там на фронті в районі Авдіївки.
It's not as much as some of us would like,
Це, можливо, не так багато, як багато кому б з нас хотілося,
but it is substantial.
але це значна допомога.
I think also, um, when I speak to our generals, uh, General Hodges, Army Europe, uh, General Breedlove, now General Scaparotti in NATO and European Command,
Коли я розмовляю з нашим генералітетом, з генералом Ходжесом, командувачем сухопутними силами США в Європі, з генералом Брідловом раніше, а тепер Скапаротті, командувачем американських сил в Європі,
one of the things they talk about is how impressed they are by the capacity of Ukrainian soldiers.
я чую від них, що одна з речей, які вражають їх найбільше, це ті, ту та підготовка і ті можливості, які демонструють українські солдати.
So I think an especially aspect of important aspect of what we're doing is our training at Yavoriv, um, and also with the special forces at uh, Khmelnytsky.
І в зв'язку з цим один з найважливіших аспектів нашої допомоги – це перепідготовка, тренінги, які ми проводимо для українських військовиків в Яворові, а також для спеціальних сил в Хмельницькому.
The idea, the goal is clear:
Ціль зрозуміла.
to improve the capacity of Ukrainian forces,
Підвищити боєготовність українських сил,
to strengthen the impetus towards reform of the, of the Ukrainian military,
надати додатковий поштовх до реформ в українському оборонному відомстві
and work with our allies from countries like uh, the U K, Canada, Poland, Lithuania,
і працювати разом з нашими союзниками, країнами, такими як Велика Британія, Канада, Польща, Литва,
To help Ukraine build the NATO standard interoperable military that uh, President Poroshenko has identified as your goal.
Щоб допомогти Україні створити такі збройні сили, які сумісні із стандартами НАТО, і це саме те, про що, як про мету, каже президент Порошенко.
Нагадаю, в ефірі Армія ФМ у програмі «Поліграф» абсолютно спеціальний гість, це надзвичайний повноважний посол США в Україні Джеффрі Пайєтт.
Reminding you, it's Army F M Polygraph Program, special guest, U S Ambassador Jeffrey Pyatt.
Пане посол, ви, говорячи про цю війну, назвали її війною на багатьох фронтах, зокрема сказали про інформаційний фронт або і в зв'язку з цим ще один спогад, можливо, із мого дитинства або мого підліткового віку, двадцятисерійний американський фільм «The Unknown War», який у Радянському Союзі йшов по телебаченню як Велика Вітчизняна.
Mister Ambassador, speaking of this war, you said it's a multiple front, fronts war. You mentioned the information front in particular. In this context, I will share you another, uh, memory from my childhood. twenty series American documentary, The Unknown War, which was demonstrated as Great Patriotic War in, on Soviet television.
Отам стояв на початку Берт Ланкастер, казав «Hello, I'm Burt Lancaster, I'm standing here in the heart of Russia», бла-бла-бла.
Burt Lancaster would host every series.
А, і виявлялося, що ми, і ми, з одного боку, не знали про роль союзників у Другій світовій війні, але і союзники багато не знали про те, як воювали радянські люди на то, у тій війні.
Uh, turned out that on one hand, we didn't know enough about the role of the Allies in the Second World War, but also Allied nations didn't quite know about the Soviets uh, doing in this Second World War.
Наскільки зараз війна в Україні є незнаною війною для американців, але наскільки і сама Америка відчуває на собі інформаційну, інформаційний тиск або інформаційну агресію з боку Росії?
How much of an unknown war for Americans this war is now in the United States, and whether the United States is feeling informational pressure or aggression from Russia.
I think a big part of the Kremlin's tactic from the start of this aggression has been to see how much they can get away with without provoking an international reaction.
Я думаю, що значна частина розрахунку Кремля з початку цієї його агресії полягала в тому, що вони намагалися вирахувати, а що їм а, буде дозволено зробити, що вони, що пройде, а як далеко вони можуть зайти.
Uh, that's why they sent the little green men into Crimea.
Саме з такими міркуваннями вони заслали в Крим маленьких зелених чоловічків.
It wasn't to hide it from the United States government, from our intelligence. We had a very clear picture of what Russia was doing.
І це не було жодним секретом для а, Сполучених Штатів. Наша розвідка добре розуміла, що Росія робить.
It was to create confusion.
А мета було створити хаос.
The objective of this Russian informational warfare is not to win the argument, it's to win the war.
І в інформаційній війні Росії мета полягає не в тому, щоби довести свої аргументи. Мета полягає в тому, щоби виграти війну в цілому.
As we say, they have weaponized information.
Як ми кажемо, вони перетворили інформацію на зброю.
Um, I don't think Americans know as much of, as about what this country has gone through over the past now two years and three months.
Я думаю, що американці недостатньо знають про те, через що пройшла ця країна, Україна, за тепер вже два роки і три місяці.
You know, everybody knows the story of the Buk missile and M H seventeen.
Всі знають, звичайно, про збиття рейсу ем ейч сімнадцять ракетою «Бук».
Um, a lot of people know the story of the Donetsk airport.
Багато людей чули про історію Донецького аеропорту.
But I don't think there is enough knowledge in the United States or in Europe of what Russia continues to do.
Але не думаю, що достатньо в Сполучених Штатах чи в Європі усвідомлюють, що Росія продовжує тут робити.
That Russia continues to provide command and control and intelligence for the um, armies of the so-called D N R and L N R.
Не знаю, що Росія продовжує надавати допомогу оперативно-тактичну і розвідувальну арміям так званих Д Н Р і Л Н Р.
That Russia continues to rotate troops and to supply new ammunition and equipment.
Що Росія продовжує ротацію своїх військ тут, що вона продовжує надавати зброю і боєприпаси.
And just one data point.
А, можу хоча б один момент навести.
Uh, last week, uh, the Russian-supported separatists shot down two drones um, of the O S C E.
Минулого тижня проросійські сепаратисти збили два Б П Л А, безпілотники, які належали місії О Б С Є.
One of those had identified a Strela ten anti-aircraft missile.
І один з них було ідентифіковано збитий був протиповітряною ракетою,
Um, another had recently sighted uh, long-range hundred fifty-two millimeter self-propelled artillery,
а інший сто двадцятиміліметровою боєприпасом артилерійським.
both of which are sophisticated, prohibited weapon systems supplied by Russia.
Обидва боєприпаси належать до категорії заборонених, і вони постачаються Росією.
So it's important for Ukraine, for the United States, your other partners, to keep highlighting um, that there is a victim and an aggressor in this war.
А вам, Україні і вашим союзникам важливо підкреслювати, що у цьому конфлікті, у цій війні є агресор і є жертва.
And uh, the Kremlin is a very long way from uh, complying with the obligations that it made under the Minsk agreements.
Що Кремль далеко-далеко не виконує тих зобов'язань, що взяв на себе за Мінськими угодами.
And that, as Nadia Savchenko has said on a couple of occasions over the past few days, nobody wants the war to continue.
Як е, кілька разів за останні кілька днів казала Надія Савченко, е, ніхто не хоче, щоб ця війна продовжувалася.
But Ukraine is not going to renounce the right to defend its own territory.
Але Україна не відмовиться від свого права захищати власну територію.
Пане посол, ви сказали, що багато людей або всі навіть у Сполучених Штатах знають про історію збиття Боїнга Буком, про історію Донецького аеропорту.
Mister Ambassador, you said many people, or all people in the United States, know about Buk and M H seventeen, pro Donetsk airport.
А чи багато людей знають, що посол Сполучених Штатів нещодавно був у Маріуполі, у місті, до якого і не кожен українець поїде, тому що є багато міфів про те, що там дуже небезпечно.
Um, do many people know that U S ambassador uh, not long ago visited Mariupol, a city which not all Ukrainians are ready to visit because there are a lot of myths and rumors that it's dangerous there?
Ваш візит до Маріуполя – це було прагнення підтримати місцеву громаду тим, що там з'являється, ну, дипломат, який не боїться.
Your visit to Mariupol, was it, uh, was it aimed at supporting the locals to show that Western diplomats come here?
Це було прагнення перевірити на власний досвід, чи вам дають правильну інформацію українські власті.
Uh, did you plan to see firsthand whether Ukrainian information that you receive here in Kiev is correct, or was it simple interest to see Mariupol, a city you have never been to, or some other reason?
Це була просто цікавість, і ви ніколи раніше не бували в Маріуполі, чи якась інша причина, про яку я навіть не здогадувався?
Andrei, um, there were multiple interests that I took with me to Mariupol.
Андрій, я переслідував кілька цілей, у мене було зацікавленість в кількох аспектах відвідати Маріуполь.
One was to meet with the military commanders in Sector M
По-перше, зустрітися з військовим командуванням сектору М
and to hear about the effectiveness of the assistance that we have provided.
і від них почути, наскільки ефективна допомога, що ми її надаємо.
I was very impressed by the new commander in Sector M
На мене справив серйозне враження новий командир сектора М.
and encouraged that when I went to meet him at the um, Sector M command at the old airport, he was joined by senior officers from the State Border Guard, from the National Guard, reflecting a, a smart, coordinated approach.
І добре було побачити, що коли я зустрічався з ним на території старого аеропорту, то до нього приєднались місцеві командири прикордонної служби, Національної гвардії, що свідчило про добру координацію між ними.
I also had the, um, the opportunity to meet with the team from Aerorozvidka,
Я також мав можливість зустрітися із командою аеророзведу.
and I was very impressed by what they are doing with um, new surveillance and uh, um, informational technologies.
І теж був вражений тим, наскільки ефективно вони використовують нову розвідувальну і інформаційну технологію.
I also wanted to meet with the mayor and see what was happening after the elections that took place in, uh, in late two thousand fifteen.
Дуже цікаво було зустрітися також з мером Маріуполя і довідатись, що відбувається у місті після виборів, які відбулися там наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року.
I was very impressed by him and his team.
Теж Серйозні враження я отримав від спілкування з ним і його командою.
Um, and uh, we have followed up on some of the commitments that we made, including helping with the establishment of a new administrative services center to provide for government, um, government service delivery.
І ми продовжуємо зараз працювати над деякими з речей, які ми тоді погодили, зокрема відкриття нового центру адміністративних послуг у місті.
I met with the Americans who are serving with the O S C E S M M
Я зустрівся з американцями, які служать у складі місії О Б С Є,
to thank them for what they are doing, sometimes at personal risk, to um, provide objective information on what's happening.
щоб подякувати їм за їхню роботу, яка інколи сполучена з особистим ризиком для того, щоб надавати об'єктивну інформацію про те, що відбувається на місці.
These are unarmed observer, observers who have come under fire, in, uh, including in that sector in places like Shirokino.
Це саме ті спостерігачі, які потрапляють там під обстріли в місцях таких, як Широкіне.
I, I wanted to visit Metinvest and was impressed by the, the courage that I heard among some of the uh, steel workers, their pride at having turned back Russian aggression in the summer of two thousand fourteen.
Я запланував відвідати заводи Метінвесту і там почув у словах деяких металургів справжню гордість за те, що вони змогли допомогти відбити російську агресію влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
Um, I was able to meet with the police chief and hear from him both how the new police is being deployed in Mariupol, Slaviansk, Kramatorsk,
Я зустрічався із командувачем нової поліції там і від нього почув розповідь про те, як розгортається нова поліція у Маріуполі, Слов'янську, Краматорську,
and plans for the occupied territories when they are returned to Ukrainian sovereignty.
а також його плани в цьому напрямку на територіях, які зараз окуповані, після того, як вони будуть повернуті під український контроль.
But I think probably the most enjoyable part for me was meeting with students at Mariupol University.
Але, мабуть, найпам'ятнішим, найприємнішим заходом там була для мене зустріч із студентством Маріупольського університету.
They were full of energy, they were optimistic, and they were emphatically Ukrainian.
Вони були сповнені енергії, оптимізму, і вони були виразно українськими студентами.
Сподіваюся, серед них були і деякі студенти, яким я викладаю там журналістику.
I hope some student, my students who I teach journalism there were among your audience.
А про що вони вас найбільше запитували, пане посол?
Uh, what did they ask you about mostly?
Um, they were very interesting. They asked me questions very similar to questions that I get from students in other parts of Ukraine.
Вони задавали питання дуже подібні до питань, які я чую від студентів в інших місцях України.
How can we um, accelerate reform?
Як можна прискорити реформи?
Um, how to um, bring new standards of governance, clean up corruption?
Як запровадити нові стандарти державного управління, як вичистити корупцію?
And what should they be looking at for their future economic opportunities?
І на які аспекти економіки звертати увагу, щоб збудувати свою майбутню кар'єру?
Ну що ж,
You know, about two weeks after I was in Mariupol, um, Slava Vakarchuk was there with Okean Elzy.
За два тижні після мого візиту в Маріуполь Слава Вакарчук з Океаном Ельзи приїхав туди.
And I ran into Slava a few days later um, in Lviv.
А за кілька днів вже після цього я зустрівся з Славою у Львові
And I told him how awesome the pictures were.
і поділився з ним своїми враженнями, які шикарні фотографії з того концерту я бачив.
forty thousand people, ten percent of the population of Mariupol.
сорок тисяч людей, десять відсотків населення Маріуполя.
And I asked him, I said, so what do you think, Slava?
І я е, задаю йому питання, ну ж, які враження, Слава?
And he said, Mariupol is Ukraine.
Він відповідає, Маріуполь – це Україна.
це дуже важливо і дякую вам, пане посол, за це, за те, що ви розповіли, але, можливо, навіть важливіше те, що багато людей у Маріуполі вважають, що Маріуполь – це Україна.
It's important. Thank you, Mister Ambassador, for your story. But even more important is that uh, people in Mariupol do think that Mariupol is Ukraine.
Нагадаю, в ефірі Армія FM у програмі «Поліграф» Джеффрі Пайєтт, посол Сполучених Штатів Америки.
Uh, reminding you that we have Ambassador Jeffrey Pyatt on Polygraph program.
І моє наступне запитання невеликою мірою відрізнятиметься від запитань маріупольських студентів та інших студентів.
My next question is uh, similar to students' questions in Mariupol and other places.
Ви три роки провели в Україні.
You spent three years in Ukraine.
Ні, не так. Ви три роки працювали в Україні.
Well, you worked for three years in Ukraine.
І от за час вашої роботи в Україні, які позитивні зрушення в сенсі реформ ви спостерегли в Україні, а що залишилося без змін, а може навіть і погіршилося?
And within this period, what positive changes in terms of reforms do you see? What hasn't changed? What went worse, maybe?
І друга частина запитання.
And second part of this question, thinking of achievements, where can you say proudly, we played a role in this, we as Americans, as allies of Ukraine?
Думаючи про досягнення, де ви можете з гордістю сказати, ми до цього причетні, ми як американці, як союзники України. А думаючи про недоліки, де ви можете з жалем сказати, отут ми не надали достатньої допомоги.
And when you think of shortcomings, where you can say, sorry, we haven't provided enough assistance in this area.
You know, well, let me start with your last question.
Давайте розпочнемо з останньої частини.
One of the greatest regrets for me is that there is so much suffering that we've been unable to prevent.
Одна з найбільших моїх жалей – це те, що так багато страждання відбувається, і не все, не всі ці страждання ми змогли відвернути.
Uh, one of the things that was very important for me when I went to Mariupol was to go to the, the memorial, the Pamyatnik, for the victims of the shelling in January two thousand fifteen.
Одна з, один з важливих моментів для мене в Маріуполі було поїхати на місце меморіалу жертвам обстрілу січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
You know, I will always remember the sense of powerlessness that morning as we watched the Grad missiles coming down on A normal morning in a normal European city.
Я ніколи не забуду того відчуття безсилля, яке я відчував, коли дивився в репортажах, як падають ракети «Граду» на звичайне ранкове мирне місто.
You know, it was the same feeling I had um, on the morning when the snipers came out on the Maidan, and I remember watching, I don't remember if it was Espresso or Hromadske, but watching the video feed of people falling down the, on the center of the city.
Це відчуття безсилості було подібним до того, що я відчував, коли а, бачив, як на Майдан вийшли снайпери. Це був репортаж чи то Еспресо, чи то громадського телебачення, не пам'ятаю точно, і я бачив, як люди падають під кулями.
So that's my greatest regret, that, uh, that we couldn't stop that,
Це, мабуть, те, про що я шкодую найбільше, що ми не могли, не мали сили зупинити це.
the needless killing.
Це безглузде, безглузде втрата, втрата життя.
Um, what am I, I most proud of? Where did the United States help? That's easy also.
А чим я пишаюся, де допомогли Сполучені Штати, про це також легко відповісти.
We helped,
Можливо, легко відповісти, але не так легко було зробити.
Maybe it's easy to answer, but wasn't easy to deliver.
no, but we, we, we helped you to stop the Kremlin, to stop the Novorossiya project.
Ми допомогли вам зупинити Кремль, зупинити проект Новоросія.
Um, you know, I will always remember those days of the spring and summer two thousand fourteen.
Я завжди пам'ятатиму ці дні весни і літа дві тисячі чотирнадцятого року.
You know, as the political tourists showed up in Kharkiv,
Як політичний турист з'явився раптово в Харкові,
um, tens of thousands of Russian troops mobilized on the border.
як на кордоні, на російському кордоні з російського боку з'явилися відмобілізовані десятки тисяч військ,
The viol- the violence of May second in Odessa.
а потім насильство другого травня в Одесі.
Nobody knew where that was going to stop.
Ніхто не знав, де це нарешті зупиниться.
And again, I want to be very clear. Um, it is Ukraine and the Ukrainian people that stopped Vladimir Putin.
Я хочу ще раз підкреслити дуже чітко, саме Україна і український народ зупинили Володимира Путіна.
But I think our firm response from the international community, the clear signal on sanctions, helped to limit um, what the Kremlin was able to do to your country.
Але все-таки і наш чіткий сигнал від міжнародного співтовариства, загроза санкцій допомогли зупинити Кремль там, де його вдалося зупинити.
Now, your first question is, is much harder and much longer,
А ваша перша частина запитання набагато довша для відповіді і набагато складніша.
because there's a lot that's changed and a lot that's happened, but also a lot that still remains to be done.
Дуже багато чого змінилося, А, дуже багато чого сталося, дуже багато чого ще належить змінити, воно залишилося таким, як було.
Um, there is a great deal that the Ukrainian people should be proud of.
А українському народу є чим пишатися.
Stabilizing the economic situation,
Стабілізація економічної ситуації,
returning to economic growth.
повернення до економічного зростання.
The Kremlin stole two large economically important parts of your country.
Кремль вкрав дві дуже економічно важливих частини вашої країни.
Today, you have returned to positive economic growth.
Але сьогодні ви змогли повернутися до позитивного економічного зростання.
The Russian economy is still spiraling downwards.
А російська економіка продовжує падати.
You've had three good elections that met European standards.
Ви провели три добрих виборчих кампанії, які відповідали міжнародним стандартам.
As um, Ivan Miklosh pointed out the other day, you've accomplished more reform in the past um, two years than in the previous two decades of Ukraine's history.
А як відзначив Іван Міклош недавно, ви за два роки зробили більше реформ, ніж за попередні двадцять років української історії.
You have a new police,
У вас є вже нова поліція, у вас є нова Національна гвардія,
a new National Guard. You have achieved energy independence.
ви домоглися енергетичної незалежності,
Um, you have transformed your central bank.
ви переформатували свій національний банк,
And you've begun to build new institutions of anti-corruption.
і ви почали розбудовувати нові протикорупційні інституції.
But it's no secret to you, Andriy, that there's a lot of work that still has to be done.
Але і для вас, Андрію, не є секретом те, що залишається ще дуже багато роботи.
So in, the, in an American T V serial, we might be about halfway through the season.
А, по аналогії з американським телевізійним серіалом можна сказати, що ми десь всередині сезону.
But clearly the storyline is on an upward trajectory.
Але очевидно, що сюжет розвивається поступально у позитивному напрямку.
У перекладі Вадима Ковалюка ви послухали відповіді посла Сполучених Штатів Америки Джеффрі Пайєтта на запитання Андрія Куликова, який провів цей спеціальний випуск програми «Поліграф».
You heard answers of Ambassador Pyatt to questions by Andriy Kulikov, who hosted this special issue of Polygraph program.
Наостанок скажу, що у звичних випусках програми «Поліграф» грає музика.
In uh, ordinary issues of uh, Polygraph, we have music.
Сьогодні, тому що у посла дуже обмежений час, ми під час програми музику не грали, але знаючи, що ви знайомі із Славою Вакарчуком та й взагалі, яку українську і яку американську пісню ви би хотіли заграти, якби у нас була така змога для слухачів?
We didn't have it today because time is scarce, but knowing that you uh, know Slava Vakarchuk, which American and which Ukrainian song, if we could, uh, should we play on air for our audience?
Одна українська, одна американська.
One Ukrainian And one American.
Easy. For, for the Ukrainian one, it would be Stina Okean Elzy.
Дуже легко. А, українська «Стіна Океану Ельзи».
And um, in that spirit, if you've got it, anything from sort of nineteen eighties Rolling Stones, which captures the same, the same spirit.
І в подібному дусі, якщо ви маєте щось з Rolling Stones вісімдесятих років, яке дуже подібне.
Something from the started up period.
Ми вже підемо... А, перепрошую, Вадим.
Щось з початкового такого періоду.
Ми вже підемо з цієї студії, а наш звукорежисер Олександр Бессонов обов'язково пошукає ті пісні.
We will leave the studio, but we'll ask our uh, sound engineer to find those songs, uh, although Rolling Stones is not quite American music.
А, щоправда, Rolling Stones – це не зовсім американська пісня, але а, я думаю, що сьогодні ми попрощаємося зі слухачами під звуки однієї з моїх найулюбленіших пісень про Америку.
Uh, let's say goodbye to audience uh, today under Slade's Far, Far Away.
Це британська група Slade, Far, Far Away. Вона, до речі, передає те, як можуть почуватися і де працюють дипломати.
It's British, but does